Всім привіт! І це друге відео із серії Vlogmas. Сьогодні поговоримо з вами на цікаву тему. Я буду ділитися з вами ідеями подарунків на Новий рік. Скажу відверто, я зібрала більшість ідей на подарунок дівчині, тобто це може бути або ваша бесті, або, не знаю, ваша сестра, подруга, якась колега по роботі, з якою ви товаришуєте, не знаю, ваша мама, можливо, і все одно є декілька подарунків, які є такими універсальними або можуть підійти і, типу, вашому хлопцю, вашому другу найліпшому. Тому, не знаю, сподіваюся, вам буде цікаво, корисно і давайте починати. І так, я поділила всі подарунки на декілька категорій. І розпочнемо з моєї найулюбленішої зараз категорії – це б'юті. Ця категорія є такою найобширнішою, мені здається, кожній дівчині постійно потрібно щось додати у свій догляд, що постійно закінчується. І багато, в принципі, з нас, дівчат, іноді жалкують коштів для того, щоб порадувати себе якимись б'юті-штучками, про які вони давно мріють. І, наприклад, у мене це догляд за волоссям від Gisou. Якщо я правильно прочитала, це дуже популярний європейський нідерландський бренд за доглядом для волосся від дуже популярної інфлюенсер Нігін Мірсалехі. Сподіваюся, реально я правильно вимовляю їх імена, але я сподіваюся, ви зрозуміли. Тут, до речі, буде десь збоку обов'язково картинка всього того, що я буду розказувати на прикладі. Тому ось ця олійка від Gisou, мені здається, просто ідеальний подарунок, який можна скомбінувати або з чимось теж від цього бренду, або зібрати, знаєте, такий міні-бокс з різних штучок, докласти ще туди друга ідея для подарунку, масочки від Biodance. Дуже класні ці супер якісно зволожуючі маски, я їх просто обожнюю. І все це можна зібрати в якийсь такий бокс або одну косметичку. До речі, третя ідея для подарунку – це якась гарна кльова косметичка. Я знаю, що багато з нас мріють про велику косметичку від Louis Vuitton, <laughs> але реально я можу вас запевнити, якщо ви подаруєте близькій вам людині гарну косметичку. Зараз є дуже популярні в різний квітковий принт, залишу тут фотографію, я думаю, вона буде дуже-дуже рада, і я, до речі, можливо, запишу окреме відео про те, що в моїй косметичці, яку мені, до речі, також подарувала подруга. <laughs> Я просто обожнюю цю косметичку, вона реально одна з моїх найулюбленіших. Наступна ідея для подарунку в серію Beauty – це блиски для губ. І тут можна реально підібрати безліч варіантів, або замовити нашумівший блиск від Rhode Хейлі Бібер. Мені дуже подобаються блиски від Clarins або Шарлотти Тілбері. Якщо говорити про Шарлотту Тілбері, то наступна ідея для подарунку – це прям набір для макіяжу ваших губ.
Називається він Pillow Talk, ця серія, типу туди входить помада, олівець і, якщо мені не зраджує пам'ять, ще й блиск для губ, що просто створює неймовірне комбо <laughs> для макіяжу, і повірте мені, це дуже-дуже класний подарунок, і його реально вистачить надовго. Також, якщо говорити про блиски, то не обов'язково дивитись тільки на закордонні бренди, можна звернути увагу на класні блиски від українського бренду Lipss. Я знаю, що вони просто дуже-дуже популярні на нашому ринку, і особливо ось цей смак київського торта. Я якось куштувала цей <laughs> блиск в прямому сенсі. Ну, типу, брала у подруги, щоб ним покористуватись, і там реально смак неймовірний, як і його запах, тому реально зверніть увагу на ці неймовірно класні блиски, і можна подарувати навіть набір. Наступна ідея для подарунку з б'юті – це рум'яна. Зараз реально на ринку безліч класних рум'ян. І також хочу звернути вашу увагу на рум'яна від Rhode, дуже зараз популярні, і я, наприклад, реально жалкую подарувати собі, і більшість моїх подруг також, але я неодноразово помічала ці рум'яна в якості подарунку, коли моїм подругам дарую там хтось інший, і вони просто obsessed. Класною ідеєю для подарунку буде кастомізована заколка для волосся або гребінець для волосся. Я бачила неодноразово на сайті Temu. Я думаю, що ви вже стикались з ним, колись, можливо, замовляли собі різні дрібнички для дому. І ось там можна собі замовити кастомайзер там, різних предметів. І я думаю, що подарувати якусь, знаєте, зачіпку для волосся або гребінець з ініціалами або з іменем близької для вас людини і поповнити її сумочку такими необхідними речима, ще й кастомізованими, це буде дуже-дуже, не знаю, мені здається, уважно, тому що там буде ваша увага до деталей, щоб скастомізувати це. Вони будуть дуже гарно виглядати, і це просто незамінна річ у сумочці кожної дівчини. А наступна ідея для подарунку у догляду за шкірою Medicube Booster. Я думаю, ви неодноразово бачили його у різних соцмережах, у інфлюенсерів. Це такий компактний бустер, який гарно стимулює звужування ваших пор на обличчі і підтягує шкіру. Далі теж дуже популярна зараз річ в б'юті-індустрії, яка знадобиться просто кожній у догляді. Це, окрім масочок Biodance, це ще маска від Atache, така зеленого кольору. Я думаю, ви неодноразово про неї чули. І я знаю, що вона реально улюблениця у багатьох дівчат, тому як ідея до доповнення якогось б'юті-бокса або, не знаю, просто можна і окремо її подарувати, то це буде дуже-дуже класний подарунок. Наступна ідея для б'юті-подарунку – це холодильник для косметики, і я такий дарувала минулого року своїй подрузі, вона була реально просто в захваті.
Там дуже класно зберігати різні креми, серуми, маски, щоб вони були постійно охолоджені, дуже приємно потім було наносити їх на шкіру вашого обличчя. І якщо ви знаєте, що ваш друг або подруга фанатіє по різним б'юті-засобам, цей холодильник реально must. Також наступна ідея – це зараз досить хайпова така штука, палетка від Hourglass. Я знаю, що вони є з різними візерунками. Дуже багато людей полюють на візерунок лебедя. Наступна ідея для подарунку вже буде стосуватися декору для дому. Я би назвала цю категорію так. І багато є прикладів, що можна подарувати для інтер'єру цікавого в якості подарунку. І одна з моїх найулюбленіших речей – це ароматичні свічки. Я б радила звернути увагу на бренд Diptique, тому що ці свічки виглядають просто неймовірно, вони є дуже інстаграмними, багато дівчат створюють контент саме з ними, і якщо ваша подружка або близька людина, сестричка, не знаю, обожнює створювати контент, то ця свічка точно не завадить. Наступна ідея для подарунку, теж можна звернути увагу саме на продукцію цього бренду, це дифузори для дому. Так, вони є у багатьох брендів, дійсно, це можна купити в Zara Home, в H&M Home, дуже-дуже багато магазинів їх пропонують, але в Aroma Sisters дуже багато є вибору серед запахів класних, і я знаю, що вони досить стійкі та довготривалі, ці дифузори, тому в якості подарунку для дому теж класна ідея, якщо особливо скомбінувати їх разом із свічкою. Наступна ідея для подарунків для дому – це набір для приготування матчі. Я знаю, що зараз дуже багато людей люблять робити матчу вдома, я не є виключенням, хоча в мене ще немає набору, але я, коли приходжу до подруги, в неї є, я постійно прошу її, щоб вона зробила мені матчу домашню на кокосовому молоці. Це просто I'm obsessed. І якщо ви знаєте, що ваші близькі обожнюють матчу, то раджу подарувати їм набір для приготування, якщо в них ще немає. Придбати саме ці чаї матча запаковані, щоб їм надовго вистачило у приготуванні власної матчі вдома. І наступна ідея для подарунку – це гарний крем для рук. Також раджу звернути увагу на Aroma Sisters. В них є дуже класна підбірка якісних кремів по догляду за ручками, по зволоженню, зараз особливо взимку. Це буде дуже-дуже актуальна річ у сумочці, тому що повітря досить сухе і руки дуже швидко сохнуть на вулиці. І скажу, що це реально дуже потрібний подарунок. Мені якось подруга дарувала набірчик таких кремів від L'Occitane, і до них ще в подарунок йшла губна помада гігієнічна, то я цей набір реально використовувала всю зиму і реально була дуже-дуже задоволена. Наступна ідея для подарунку з категорії для дому. Ну, знаєте, вона наполовину одяг, наполовину для дому, тому що це домашній одяг, і сюди відноситься якась класна Christmas піжама.
А я, наприклад, просто обожнюю вдома ходити у піжамах. Це реально мій найкомфортніший домашній одяг, тому в мене в арсеналі є, там, не знаю, 5 піжам, які я чередую одна з іншою. І, як на мене, класною ідеєю для подарунку було б подарувати піжаму в якихось різдвяних кольорах, там, типу червону, зелену або в клітинку. Наступна ідея для подарунку – це набір новорічних шкарпеток. Це класна ідея, якщо ви збираєтесь, не знаю, відсвяткувати Різдво або Новий рік у колі друзів, і вам треба приділити увагу там багатьом друзів, у вас досить обмежений бюджет. Як на мене, це дуже такий затишний подарунок. Я сама фанатка таких шкарпеток <laughs> для дому, тому, повторюсь, дуже класна ідея, якщо вам треба привітати багато друзів, або якщо у вас буде, там, не знаю, вечірка, і як ідея можна ще туди накласти солодощі, зробити ще такий різдвяний панчох, там, де будуть ці носочки і різні-різні солодощі з різних магазинів, типу там кіндер, якісь горішки. Ну, коротше, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Наступна ідея для подарунку в категорії для дому – це якісь керамічні вироби. І одразу на думку тут спадає український бренд Gunia Project. В них неймовірна селекція різних гарних розмальованих чашечок, тарілочок, чайничків, масляничок, цукровичок. Буквально до кожної зі своїх подруг, якщо я йду на день народження, там обов'язково в когось є у віш-лісті якась керамічна штука з магазину Gunia Project. І всі завжди, я намагаюся завжди обирати цей бренд, якщо в мене є можливість замовити. І всі завжди дуже-дуже раді, коли бачать, що там саме ця річ, тому що Гуня ще роблять дуже класні пакування, подарункові, там різні листівочки, такі пакетики гарні. Ну, прям реально, це подарунковий бренд, я би сказала, тому раджу звернути увагу. Наступна ідея для подарунку, вона така універсальна, можна подарувати будь-якому члену вашої родини або коло вашого спілкування. Це електрична зубна щітка або іригатор для порожнини рота. Реально вам скажу, що я буквально там півроку назад почала користуватися цими речима в постійній гігієні і буквально стало залежно від того, щоб гарно зробити гігієну порожнини рота. І вам здається, що коли ви просто почистите зуби щіткою <laughs> для зубів, то ви повністю зможете очистити її від залишку їжі. Повірте мені, те, що зможе дістати звідти іригатор простим потоком води, це просто вас здивує. Наступна ідея для подарунку – це бутилочка для води або термочашка. Тут на ваш вибір, якщо ви знаєте, що там, не знаю, людина, якій ви збираєтесь зробити подарунок, часто подорожує або постійно бере з собою воду на роботу, на зустрічі чи в спортзал, то можна подарувати їй цю класну якусь баночку, таку бутилочку, вірніше, і вона буде постійно її брати з собою. Дуже зручно. Наступна ідея для подарунку – це килимок для йоги. Мені дуже подобається бренд Alo yoga. Я побачила рожевий килимок в них, але я, в принципі, розумію, що Досить невелика кількість людей зможе собі замовити щось там з Європи чи зі Штатів, тому це може бути просто якийсь інший килимок на кшталт там від українських брендів. Я знаю, що є класні килимки від JFit, це український фітнес-проект. І не відходячи від теми тренувань, одразу хотілося б звернути увагу на таку ідею, як спортивний набір для одягу. Є багато українських брендів, які можуть запропонувати гарну якість, тому це теж, мені здається, класна ідея для подарунку, щоб мати в новому році більше мотивації, скоріш повернутись після свят до тренувань. Наступне, найпростіше, мені здається, це сертифікат в улюблений магазин. Це може бути будь-що, що прийде вам на роздум. Якщо у вас немає часу або якщо ви боїтесь прогадати з подарунком, то просто подаруйте сертифікат в улюблений магазин. Zara, не знаю, будь-що, Papaya, cher17, coosh, будь-який український бренд, де ви знаєте, що щось може сподобатись вашій близькій людині, і вона зможе там придбати те, що їй реально подобається. А наступне – це портативна колонка. Мені здається, що це дуже-дуже крутий подарунок, тому що багато хто з нас любить слухати музику, або там, не знаю, робити якісь тренування вдома під музику, і не завжди вдома або під рукою десь є ноутбук, щоб голосно увімкнути цю музику, або навушники, і колонка портативна – це реально класний подарунок, який може стати в нагоді просто в безлічі життєвих ситуацій. Наступна ідея для подарунку – це валіза. Я знаю, що є в Україні дуже класний бренд валіз, він називається Have a Rest, то також є досить популярним на ринку, тому можете подарувати на, не знаю, як такий привід скоріше поїхати в якусь подорож. Наступне – це якісний класний планер. Я просто реально поціновувач різних планерів, хоча зараз всі вже давним-давно переходять в digital, різні планувальники, починаючи від там календарю Google, закінчуючи Notion чи ще якимись додатками. Але я дуже люблю вести свій journaling, називається в Європі такий щоденний тип ведення свого щоденника, і там можна ділитися своїми думками, цілями, планами, не знаю, вчити англійські слова, ще щось. Тому для мене це була б дуже класна ідея для подарунку. Тому якщо ви знаєте, там, що ваша близька людина любить вести щоденник, то подаруйте їй класний щоденник або планер. Наступна ідея для подарунку з одягу – це якийсь шарф. Тут теж просто політ вашої фантазії, бюджету, можна звернутися як в COS, так і в coosh український, або, якщо дозволяє гаманець, то і в Jacquemus. Тобто тут все залежить від вашого бажання, можливостей і того, в якому сегменті ви обираєте подарунок. Наступна ідея для подарунку така з українськими мотивами, прям подарувати якийсь символічний одяг, типу вишиванки або якийсь незвичний український одяг, типу там корсет. Я знаю, є бренди, які роблять корсет з вишивкою. І тут я раджу звернути увагу на бренд Грушенька. Це бренд, який пропонує дуже-дуже гарні різні вишиванки, спіднички з українськими мотивами, і там реально нормальні ціни. Тому якщо ви знаєте, що ваша близька людина мріє, або хочете просто їй подарувати щось з українськими мотивами, раджу прям туди бігти, там реально можна знайти такі речі за більш-менш доступним прайсом, і вони неймовірно якісні і гарні. А тут зібрала список, який я збирала для своїх близьких друзів, подруг, коханої людини цього року. Тому поділилась ним з вами. Сподіваюся, що було цікаво, корисно, та ви щось змогли взяти собі на замітку. І дякую вам за увагу та побачимось в наступних відео. Пока!